Слава Україні! Сьогодні в нас іде Х10 на топового героя Харіму. У мене на твінку вона вже є, але вона настільки класний герой, що я і від дубля її не відмовлюсь. І буду також пробувати дістати. Хто відкриває, бажаю дістати все-таки бажаного героя. Перемоги всім в клановому турнірі, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі буде мій телеграм, якщо потрібна будь-яка допомога, а також посилання на групу, де активно спілкуємось, і телеграм-канал. Так, поїхали. 4 сакральні уламки і Харіма прийде. Хто? Серйозно? Х10. Ну, на Х10 мені колись Харіма прийшла, тепер Харіма не прийшла. <laughs> Яніка, ну це дубль. Можливо, буде ще легендарний. Так, також дубль. Цікавить ще один легендарний герой. Так, черговий дубль. Не цікаво поки. І Бурангірі. І Бурангірі. Не цікаво. Поїхали далі. Так, Крижана Банчі. Колись це був супер топ на кланбоса, як її тільки вели декілька років тому. Всі активно використовували в анкілах. Так. Що, всі харіми вже закінчились? Мені, будь ласка, на всі аккаунти, де я сьогодні відкриваю по харімі. Синє. Синє, глибоке синє море. Так, 10 синіх, ну, в принципі, це нормальне явище без Х2. Та і на Х2 таке буває. І, на жаль, Телесія непоганий розкольщик, але накладає штрафи захисту, але це не то, що я хотів. Що ж, рухаємося далі. Наступна у нас буде Наталі. Є 5 сакральчиків і 27 синіх на все про все. І один бажаний герой. Так, Атор. Не цікаво. Ще один епік. В принципі, епіки тут можна сказати також, що не дуже цікавлять. Цікавлять саме легендарні. Це взагалі Корн.
Так. Елітний. Ну, елітний це топ-герой на гідру. Так, страхолюд. Топ епік. Топ епік, але він також не потрібний. Так, поїхали. 7 і 20. Давайте, давайте легендарні. Всі полюють за одним героєм. Ех. Так. Латник. Ну, давайте легендарних. Так, ще два. Скотобоєць, до речі, заходить на одну з потаємних кімнат. Бачив, що хтось колись використовував. Але це все не то, що нам потрібно. Так, і 20. Епік, келья, крипта. Не більше і не менше. Ну не треба, щоб хтось розчаровувався. Чані крипта. Ну, давай, давай. <laughs> Х10. Х10. Це не Х10, це Х300. Кіліан новий герой, але піде гріти склад. Туди йому дорога. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Прийшли ми до Дмитра. В Дмитра будемо відкривати все. Просто все. І давайте йому дістанемо все ж таки того героя, якого він хоче. А всі ми хочемо не те, що ми сьогодні отримуємо. Так. Так. От випала би спочатку Харіма, було би вже простіше відкривати. Вже би не було такої нагрузки, переживань. Так, 21 епік. Чудесно. Краще. Давай, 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 ну! Блін. Новий? Дмитро не любить робити злиття. Гай, в принципі, це є супер топ-герой. Тож, якщо він новий, тоді вітаємо, але ще чекаємо на Харіму.
Так. Ну, виглядає, що мушу перевірити, бо мене питання це дуже турбує. Новий. Можна привітати. Вітаємо. Вітаємо. Так, давайте відкриємо тоді вийде і тоді перейдемо до сакралів. Так, може тут ще ми дістанемо Тарасика з Марічкою. Було би дуже несподівано і дуже весело. Х10 на Кріска завтра, нагадую, але було завдання відкривати просто все. Так, давай щось цікавеньке. Так, поки з фіолетових нічого толкового ми не дістали. Добре. Не добре, але добре. 10. Давай, давай, щось. Але довго думає. Блін, давай. Вінценосна непогано. Але думаю, вона вже є. На жаль. На жаль. Холодне серце, Вінценосна, два непоганих герої, ну, але не на сотому рівні. Того, що, я думаю, вони вже є давно прокачані. Трунда. Нарі. Та ну як? На Нарі колись було злиття, як бачимо, 10 тисяч це є дубль. Шанси є. Не падати духом, 9 уламків для Харіми. Вже два легендарні є, два рази Х10 не спрацював. Може на третій раз. Леді Анабель. О, до речі, вітаю, новий герой, як бачимо. Непогано заходить на Бомала. Так, епіки, частинка Разина. Давай, давай ще легендарного. Так. Сікара. Не цікаво. Не цікаво. Корн. Вау. Вау. Що ж, що можна сказати? Сталтус, як на мене, не гірший герой. Плюс-мінус на одному рівні з Харімою. Тому вітаю. Вже ми дістали два топових герої, яких можна активно використовувати. Вже не даремно. Ще би Харіму під зав'язку, під закінчення. Було би взагалі чудесно. Давай, Харіму, ну! <laughs> Бляха-муха, ну як? Як це чудо не забрали? Ну, і один на удачу. Давай ще один легендарний герой.
На жаль, це епік. Карколом. 4 легендарних герої. Ну, в принципі, непогано. Якраз два нових. Так, не туди. Сталтус. Непогано, непогано. Вітаємо, вітаємо. Досить непогане відкриття. Шкода, що Х10 не спрацював, ну, але вже як є. І переходимо далі. Ну, і мій аккаунт буде на закуску. Так. Що мені треба? Мені треба дістати Харіму. Я казав, буду збирати уламки до тих пір, не буду відкриватися, поки не буде Х10 на Харіму. Тут перший Х10 зразу на Харіму приходиться відкривати все. Один з небагатьох героїв, до речі, від Сталтуса також би не відмовився. От два герої, Сталтус і Харіма, яких би я не проти отримати до себе в колекцію. Так, і шанси на це все є. Поки є уламки, шанси є. Але будемо бачити, як воно буде на ділі. Так, поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Так, всі в нас отримали по легендарному. Неважливо по якому, але отримали по легендарному. Тож, надіюсь, і мені на основу також прийде легендарний. Так, боже, епіки. Х2, Х10. Давай ще легендарного під шумок. Правда, це все дублі, ну, але. Три легендарних. Кажу, три епічних герої. Нічого собі. Посипалось. Х2 на синій. Ну, давай, давай. Не давай. Давай без давай. Так, і 6 сакральних уламків. Так, перший. Франокс. Нова, нічого собі. 4000 очок. Клас. Але дай легендарний. Не цікавить. Не цікавить. Ну. Ех. Ех, ех, ех. Ех, ех, ех. Давай. Ну, давай Харіму. <clears throat> Що сказати? Хтось зараз заплакав, коли побачив Хіліката. А що я можу сказати про Хіліката? Це, звичайно, топовий герой. Тільки є один маленький нюанс. Він в мене третій. Третій. Просто третій.
Що ж, отак Х10 не працює. Пишіть, що дістали ви, отримали легендарного, не отримали, як вам взагалі Х10. Всім бажаю успіху, все буде Україна і до нових зустрічей.